Благодійна лотерея із першого листопада в області стартує аукціон унікальних лотів. Вони поєднують військову та художню тематику, адже матеріали для розпису майстрам надали захисники неба, військові сил П П О.
Ці снаряди, які наші майстрині наповнили душевністю, талантом, українізація – це в першу чергу і унікальністю.
Над підготовкою лотів працювало вісімнадцять майстрів Хмельниччини, і кожен артефакт – це втілення краси та доброти, яка завжди перемагає зло.
Дуже страшно, що наша, наші майстри, наші учні, студенти мають працювати зі зброєю, але, напевно, цією силою, силою мистецтва, силою любові до України і трансформацією цього зла в вселенське добро, те, що несе Україна, ми показуємо свою силу і незламність.
Коли тримаєш гільзу в руках, переповнюють якісь такі дуже дивні почуття. Тобто це річ, яка несе смерть, і водночас ти маєш їй дати життя.
Кожна майстриня вклала душу у свої вироби, втім найголовнішим стимулом було прагнення допомогти та підтримати військових.
Це дійсно об'єднує дух, об'єднує зусилля і приносить користь, і також таку душевну теплоту. Коли ти починаєш писати на саме цю роботу, важко зупинитись, тому що ми якби переплюсовуємо ті речі, які несуть негатив, ми вже переплюсовуємо їх, і вони вже несуть позитив.
Для проведення аукціону створили усі умови, аби він пройшов прозоро, а повна інформація буде розміщена на сторінках громадської організації «Захист об'єднання волонтерів».
Аукціон буде проходити на, на такій платформі з, за допомогою соціальних мереж, де буде створена окрема банка на великі лоти, це однозначно. І е, я думаю, що це все-таки буде в двох етапах, тому що ті великі лоти, які вже розберуть колективи, е, окремо буде банка створена і буде внутрішня якась боротьба, хто виграє, хто більше задонатить.
Усі зібрані кошти будуть спрямовані на допомогу Збройним силам України, нашим героям, які віддано боронять країну від окупанта.